Марина Бакун – двадцятичотирирічна військова медикиня, чий професійний шлях хоч і не надто довгий, але насичений викликами повномасштабної війни. Днями дівчину відзначив президент України. Їй вручили орден «За мужність» третього ступеня. Сама Марина з селища Привокзального Ямпільської громади. Вона закінчила Шосткинський медичний коледж. Після долучилася до команди Ямпільської підстанції екстреної допомоги, де працювала фельдшеркою.
Тоді я пам'ятаю свій перший виклик. <laughs> Сидиш, тиша, тиша. Приходить цей виклик, серце ось так калатає, якийсь шорох, дзвіночок. Все, і ти розумієш, що ти вже відповідальний за цю людину, тобто тобі вже треба надавати кваліфіковану медичну допомогу, ставити діагноз, лікувати і вирішувати подальше, або ми госпіталізуємо, або ми залишаємося, ну, вдома.
Щодня з Ямполя фельдшерка їздила на роботу в сусідню Свесу. У цивільному житті, згадує Марина, виклики були різними – від дрібних порізів і підвищеного тиску до Д Т П і травм зі шпиталізацією. Під час повномасштабної війни додалися й інші переживання.
Признаюся, було страшно виходити на роботу, тому що ти вночі залишаєшся один в лікарні, ну там є ще водій, і ви вдвох просто в цій лікарні, і ти думаєш, що е, зараз, коли ти чуєш цей звук, і думаєш, що зараз саме попаде в тебе. Ми не розуміли, чого чекати, тому що всі сиділи тоді, не знаючи, що буде завтра і що буде зараз. Велике дякую своїм колегам. Е, вони підтримували мене тоді, підтримують зараз. Це така була в нас якби маленька сім'я,
У цей період Марина вперше задумалася про військову службу. Тоді відмовили батьки. Але коли обстріли громади почастішали, фельдшерка прийняла кінцеве рішення. Дався взнаки й випадок. Марина поїхала на прикордоння рятувати військових після атаки.
тому що не вистачало рук. Мене попросили допомоги. Я погодилася, хоча я знала, що це є ризики, я не є військова і взагалі ніякого тут відношення до цього не маю, тому я погодилася з ними виїхати туди. Ми попали під мінометний обстріл. <laughs> Ну так, це було для мене дуже неочікувано, дуже е- емоційно. А, ось, але я все-таки думаю, що це саме такий був е, страшний випадок, коли ну, все життя перед очима пролетіло, тому що це дуже було поруч. Я вирішила все-таки долучитися до війська. Просто я хотіла бачити себе корисніше якось в військовому, чим в цивільному, ну, тому що мені здавалося, що там більше треба зараз допомоги.
Рік тому Марина підписала контракт із Зе Се У. Нині вона служить на прикордонній території Глухівщини. Її робота – це постійна боротьба за життя побратимів.
Складність більше в тому, що ти е, знаєш, е, ну, ми можемо знати цих людей вже, так, ти з ними спілкуєшся, ти постійно там допомагаєш, і коли стається якась е, Критична ситуація, то дуже важко, звичайно, усвідомлювати, що це саме ця людина. Буває, коли навіть я не знаю цих людей, ми їх бачимо, нам їх привозять, і це дуже важко, особливо коли це молоді е, хлопці, ну, це дуже важко емоційно переносити. Ось воно, ну, як би ти, який би ти сильний не був, але все одно завжди ти це пропускаєш через себе.
Останнім часом робота Марини стала ще складнішою. Ворог б'є по українських військових дронами різних видів.
Тим паче, якщо еф пі ві-дрони можемо ще почути, а молнію, то її взагалі не чути. І вони зараз таким обманним путем, ну, це все роблять, що це дуже небезпечно. І ось є певний час, да, там нам треба відчергувати, тому що ми знаємо, що наші хлопці можуть виконувати якусь роботу певну, і ми їх підстраховуємо. Тобто, якщо, не дай Боже, щось сталося, ми швидко можемо їх евакуювати і виїхати.
Попри всі труднощі, Марина продовжує виконувати свою роботу. Її мотивує усвідомлення власної користі та прагнення допомагати побратимам, які стали для неї справжньою сім'єю. Орден «За мужність», каже, це їхня спільна заслуга.
Рік тому е, президент наш також відзначив мене в зверненні вечірньому. Він тоді відзначав медиків Сумщини та рятувальників, і також було зазначене моє ім'я. Це також було для мене несподіванка, а тепер ще через рік ще ось така нагорода, тому це дуже приємно.
Після важких змін на Марину вдома чекає її улюблений французький бульдог Моніка. Медикиня зізнається, що це її втіха та підтримка.